Слідуючий гібрид в лінійці Хайсанів торгової марки altaseeds – це HYSUN 298. Це класичний гібрид, семирасовий. Це гібрид, який в нашій лінійці ми вважаємо його самим пізнім гібридом. Він до збирання буде в цій лінійці готовий пізніше всього. Але якщо господар бачить в сівозміні зробити так, щоб соняшники дозрівали в різний період, звертаю вашу увагу на семирасовий класичний гібрид 298. Це потужна рослина під класичну технологію. Також має високу і сильну облистяність, дуже могутнє стебло, кошики помірного розміру. Бачите, що в цьому році гарне запилення. Очікуємо налив і формування врожаю. <clears throat> Цвіте ще цей гібрид, доцвітає. Деякі, звісно, вже кошики закінчили своє цвітіння. Бачите, як сформований в цьому році, непогано сформований буде врожай. І ще раз показую, висока облистяність, дуже висока облистяність. Міжрядка повністю, ось якщо зараз тут зробити знімок, міжрядка повністю закрита і там такий парниковий ефект, такий мікроклімат создається.
Для яких регіонів він?
Цей соняшник я б рекомендував для центральних регіонів і для південних регіонів, тому що період вегетації подовжений у цього соняшника, тому і він посухостійкий ще вдобавок. Ми його вирощували і в Бобринецькому районі, в Компанійському районі. Він давав гарний результат на рівні інших насінневих компаній, ну не гірше.